Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сіль біля порога справді творить дива. Щоб очистити свій дім і свою сім'ю від будь-якого магічного впливу і негативу, зробіть цей простий, але дуже дієвий обряд. Ця інформація дуже цінна, тому вам потрібно підписатися на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Це буде вашою вдячністю. Отже, після заходу сонця на ніч поставте сіль біля порогу і скажіть таке замовляння. Мати сіль, ти сильна, мати сіль, ти добра, мати сіль, забери все погане, очисти від зла, від чаклунства, від зглазу, від чорної магії, хай буде так. Ну а вранці змийте цю сіль під проточною водою. Не забувайте ділитися цим відео з близькими вам людьми, ну а в коментарях обов'язково напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.